Всім привіт-привіт! восьме вересня, двадцять четвертий рік. Я на великому паєві між Цицинівкою і Вілією. Приїхав подивитися, як себе почуває гречка, що з нею робити, якісь придумувати щось, е, варіанти. Ну і що? В принципі, те, що я бачив, у нас тут десь з місяць назад були дуже сильні вітри. Так вона лягла в одну сторону і вже й не встає. Будуть величезні втрати. У мене в комбайні ліфтьорів нема. Тяжко буде молотити. Жатка широка, чотири з половиною метри жатка. О, чим, чим вужча жатка, тим легше полеглицю молотити. Що скажу? Десикувати не буду. Е, до речі, зустрічаю на днях свого підписчика славного села Жолоби. Каже: Вася, коли гречку молотять? От я і для нього, і для всіх. Е, можна було б, звісно, коротенько, але коротенько то був, не був би дід Василь. Значить, по гречці. По гречці є варіантів кілька. Перший варіант давно, давно не застосовується, але він якби самий правильний, самий екологічний. Значить, коли е, вважаєте, що гречка вже, е, вже достигла, її скошують. Ну, наші прадіди то косили косами, е, косили її вночі або дуже рано з росою, щоб вона не обтрасалася, зерно не обтрасалося на покоси. Потім такої погоди, як зараз, два-три дня, вона підсихала і тоді вже її молотили. Е, але якщо прадіди, то вони теж підсихала, з росою забирали е, ну, таку під вологу, не, не з росою, а під вологу, так як тільки роса от йде, забирали додому і там вже пхали в молотарки, молотили. Звичайно, що обтрасалося її дуже багато. Е, е, пізніший варіант Ес Ес Ер, косилося косілками на покоси, так само підсихало, потім підборщ, комбайн з підборщиком молотив ту гречку, не треба її десикувати, не треба було пирскати, хімії і так далі. Зараз такого давно ніхто не робить, ну, по крайній мірі, я такого не бачив. Я навіть таку штуку, як підборщик до комбайна, останній раз бачив, певне, років з тридцять назад, десь в дев'яності. Е, от. Зараз так, або молотять напря... ну, на... молотять напряму всі, але або молотять е, прямо таку, як от в мене зараз вона є, або десикують, тобто порскають її або десикантом, Або раундапом. Раундап, на мою думку, кращий варіант, бо він сушить все, бур'ян, все, і потім чисте поле, е, як мінімум з півроку після раундапу. Ну і от, по-перше, затратно, хімія. По-друге, якщо самому пирскати трактором, мнете гречку, самі надихаєтеся, пропуски, нестики, бо то, ну, як для дядька, то, то ж нема джі пі ес і так далі. Е, і не завжди десятикан спрацьовує. Часто чую, що жаліються хлопці, що попирскав, і щось там зверху гречка суха, а стебло зелене, або лебода не сохне, або ще якісь варіанти. Особисто я буду молотити, пробувати буду молотити так, як є. Які мінуси такої молотьби? Сира буде відходити від соломи, буде відходити зерно, буде вологість вища, ну і, і замотувати, можливо, буде. Ну, будемо бачити, буду пробувати. Насчет, коли молотять гречку, гречка така культура, що вона цвіте, достигає, цвіте, достигає. От бачите, от, е, от блін, різкість не наводиться, що це таке. От, бачите, є цвіточ, квіточки, є така, е, от, бачите, молочкова стиглість, і є нижче по стеблі, е, є ціво, абсолютно зріла. А є такі вже стебла повністю відродили, ну от тільки на них тримається зерно. Е, тобто, фактично собі кожен рішає, хочеш більше урожаю, але тут такий фокус. Можна дочекатися тих пару процентів гречки, що ото достигне, а тим часом може обсипатися та, що вже зріла. А вона обсипається, коли сильні вітри, ну або обіб'ється дощем. От таке діло. От, це во. Я буду пробувати молотити найближчими днями. От, там далі передають вже дощі в нас. А я ще й не починав молотити. От. Ще хочу зробити такий експеримент. Ну, або пирскати десятикантом, але е, воно тоді висушує, і зерно буде сухеньке, і, і, і молотити легше. Но є який ризик. Якщо попирскали, десятикант спрацює нормально, і в той момент, поки воно буде сохнути, буде сильний дощ або вітер, зерно обтрасається. Я вже таке, таке в мене вже було не раз. І потім маєш цілу дулю з того поля, що планував взяти. От роблю такий експеримент. О, з одного стебла здираю повністю все зерно. Хочу його провіяти, типа.
Блін, не можу я знімати, віяти разом. Ой. Ну, я вам скажу. Суперово, дивіться, то йо-моє. Та йо, ну що таке, певне, камеру не протер. Ото з одного стебельця, так на глаз сказати, зо тридцять зернинок. Сорт дикуль, самозапильна гречка. Але поле полі різниця. На одному полі, ну тиво поле пісненьке, тут глинка. Із-за чого пай більший. От. Зараз ще поїду подивлюсь на пасовище. Ну, напевне, що буду пробувати молотити. О. Отака ситуація. Знаю, до речі, теж привіт фермерам Шумського району. Знаю, хлопці вже помолотили, навіть поздавали гречку. Ну, точніше, ну так, поздавали, продали. О. Взагалі ще, все, що то тільки перша, перша половина вересня ще можна чекати. Але є який ризик. Полегла гречка, через нього, от бачите, як тут о, вилазять бур'яни, і бур'яни е, при, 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 приминають гречку повністю, і тоді молотиш самий бур'ян, а, ну, коротше, теж купа. Взагалі гречка така культура, а, як то правильно сказати, дуже така складна культура. Хоча колись казали дядьки, ай, що там гречка, посіяв і забув, нічого не треба з нею робити. Ні, вони були неправі. Гречка заморочлива культура, молотиться тяжко, обсипається, зберігати зерно проблемно. Якщо пшеницю ви можете зберігати кілька років і спокійно можна її в будь-який час здати, то гречку можна, зерно гречки приймається любим заводом, купляється любим нормальним купцем тільки на протязі року. Тобто це ще зараз можна здати в торічню гречку, в торічній урожай. І то е, даю стопроцентну гарантію, що в кого гречка долежала до тієї пори. Ой, йду я так. Е, тут таку, е, хто бачив мої попередні відео про той пай, то завжди в мене тут з сусіднього села люди робили прямо по пайову дорогу. То я тепер, е, як сію своє поле по границі пая, ну, правда, по території агрофірми, чесно скажу вам, ну, але вибачайте, агрофірма обробляє е, всі паї навкруг, і в тому числі е, дороги, які мають бути між паями, а вони не то, що мають бути, вони позначені. Мені як відбивали цей пай, то я добре знаю, де ті дороги. А то набігає теж гектарів, так що вони не збідніють, якщо тут по межі буде одна дорога. Та не то, що не збідніють, народ все рівно буде топтатися і по моєму, і по їхньому, і ще й хаотично, то я ще врахую, що краще так вздовж межі е, гарно, то я так продоптую сам дорогу, і вже якби ті Народ їздять сюди, хоча тут дороги за колгоспів ніколи не було. <clears throat> От. А зараз щось собі народ розслабився і давай їм дорогу, де, де їм хочеться. Хоч серед поля, хоч по гречці, хоч... У мене було два сезони назад таке, що... Чи три сезони назад. Так само навколо була агрофірмовська кукуруза. Дивіться, яка класна кукуруза. Супер. Аж душа радується. Отут під краєм трохи більше лебеди. Тут так завжди було, не знаю чого. Е, значить, е, десь того пору вже гречка дозріла, приїжджаю. Йоп, трастя мать! Сука, блядь! Зробили, курва, в мене дорогу прямо тако по гречці. І так десь метрів з п'ятсот, а потім заїжджали в, в качани і крали агрофірмовські качани. Ну то ж, блядь, народ, йоп твою мать, то ж бачить, що той не, що то дядько їб... вибачте, так само, як і вони, бо ж хто заїжджає, той, хто коні має, а той, хто коні має, то теж такий самий дядько, як і я. Тільки що я трактором роблю, він кіньми. Він ще більше навіть наробляється. Ні, прямо по гречці зробили дорогу. Я був такий злий капець. Я хотів там накидати шипів, потім думаю, ну блін, коні ж не винні, що в них придурки хазяї. О, коротше, народ, поважайте чужий труд. Ех, я, наприклад, то поважаю чужий труд. Вроді шкоди стараюсь нікому не робити. Але можу. <laughs> Як доведуть, то навіть буду. Отут дивно якось таке, якась частина поля, може десь колись за колгосп скидали гній тут, а може бути на краю поля, що трошки родючіша земля, і от гречка тут цвіте більше, але то погоди не робить, то буквально якийсь маленький процент від цієї гречки. Треба гречку молотити, поки дає погода. Все, бувайте здоровенькі. Ще вам покажу, яка в нас тут красота. Зараз так не дуже її видно, бо навколо качани, бачите. От, але так, там вдалині, е, ні, от там за качанами, тако, якщо прямо на, на захід, Мікоген, туди, це ліс е, Каліновщина урочище, за Каліновщиною село Вілія, там внизу долина, річка Вілія тече. Он там далеко-далеко на горизонті Катеринівка. Е, вот. Он там в долині, де дим видно, то Цицинівка в тих долинах, Цицинівка велике село. А там за Цицинівкою далеко на горизонті, бляха, забув, як там те село називається. Ай, неважно. Отака красота у нас. До речі, вон там от стоїть той хрест, а за тим хрестом є скважина е, законсервована колись за С С С Р. Е, бурували, били ту, геологи е, нафту, газ. Нібито знайшли, не знаю, не знайшли, не знайшли, але скважина є. Якщо вам буде цікаво, я колись туди піду, там така стоїть, стирчить з землі кусок труби, заварений, щось таке, щось таке, я вже точно не пам'ятаю. Отаке вон. Вон По тих корчах то лісосмуга, дорога Кременець-Шумськ. Все, буду я їхати, подивлюся ще, що робиться на малому. На малому паєві точно гречка вже дозріла, бо там зовсім пісна глина. Бувайте здоровенькі.